Дружина українського військового Анна Вакалюк, співвласниця бізнесу, всі доходи якого перераховують для потреб З С У. Її піцерія не припиняла працювати після двадцять четвертого лютого. Анна пригадує, тоді почали радитися з колективом, чи варто відкривати заклад, і вирішили не зупиняти своєї роботи. Саме в березні, пригадує Анна, в піцерії було найбільше відвідувачів, які віддавали гроші для потреб військових. Серед них було мало постійних клієнтів, проте приходило багато людей, які через повномасштабну війну переїхали в Івано-Франківськ з інших міст України.
У нас було дуже багато людей, ми ледь справлялися з такими потоками, бо в нас приміщення доволі маленьке і, ну, потужності теж не дуже великі. Ось, але, типу, це люди, які не, там, також залишали великі чайові і великі донати на армію. Бо в нас там є баночка, з якої ми також переводимо кошти на потреби армії. І ми були дуже цьому раді, типу, що до нас приходять дуже свідомі гості.
Зараз, каже Анна, гостей поменшало. Потік відвідувачів зменшився на одну третю. Проте це не стає на заваді, щоб допомагати Збройним силам України. Щомісяця всі прибутки спрямовують для потреб військових. В березні піцерія перерахувала двадцять п'ять тисяч гривень, в квітні – сорок тисяч. А на початку червня, пригадує Анна, почали виникати фінансові труднощі і здавалося, що передати гроші захисникам вже не вдасться.
Я просто, типу, ну, написала в Твіттері пост про те, що от у нас там таке, типу, ми йдемо в мінус, ми не маємо з чого навіть задонатити на армію, ну, тобто це для нас було там дуже важливо і принципово. І, типу, ну, прийдіть до нас на піцу. Е, і я подумала, що прийдуть там наші знайомі з Франківська. А цей пост почали шерити по всій Україні. Е, а так як нашу франшизу доволі багато знає, тому що є заклади в Києві, в Борисполі, в Одесі, в Кривому Розі, у Львові. Е, і люди почали підвішувати піци. І я подумала, ну, мабуть, там буде на декілька тисяч, ну, типу, це вже класно. Люди підвісили піци на тридцять п'ять тисяч гривень. Тобто це близько двохсот піц.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення російської армії із прибутків піцерії вдалося передати понад сто п'ять тисяч гривень для захисників України. Окрім того, в закладі безкоштовно пригощають поранених військових, а також відсилають піци захисникам на передову.
Ми е, десь близько ста двадцяти піц відправили на передову разом з волонтерами. Ну, тобто, наприклад, ми відправляли автомобіль для підрозділу мого чоловіка е, і завантажили там тридцять великих піц. Ну, тобто, умовно, це тридцять кілограм піци. Е, так як це був березень, в принципі, було доволі прохолодно, вони доїхали без проблем. Ну, тобто, наша піца, вона смачна, навіть якщо вона вчорашня, типу холодна.
В закладі також можна придбати патріотичні листівки, цукерки чи залишити пожертву в спеціальній банці. Все перерахують на потреби З С У. Саме за гроші з цієї баночки, пригадує Анна, вдалося закупити тактичні окуляри для працівника, який зараз воює на фронті. Загалом троє людей, які працювали в піцерії, зараз захищають Україну. Зі слів Анни, після початку повномасштабної війни в закладі працевлаштовували і переселенців. Наталія переїхала у Івано-Франківськ із Маріуполя. Раніше вона була літературною редакторкою, зараз барменка. Каже, вирішила працювати в цьому закладі, тому що це соціально відповідальний бізнес, який не припиняє допомагати військовим.
Я ніколи не працювала в закладах харчування, ніколи не варила кави, не робила лимонади. Але зважаючи на те, що я з Маріуполя, а мій чоловік азовець, котрий наразі знаходиться в полоні, всі психологи радили знайти собі хобі і змінити трошки сферу своєї діяльності. Мені пощастило, я знайшла не тільки нове хобі, а і можливість заробітку.
Чоловік Анни Ярослав зараз теж на передовій. Він пішов захищати Україну двадцять п'ятого лютого. До того воював в зоні АТО ООС. Після повномасштабного вторгнення Анна залишилася у Івано-Франківську з двомісячною донькою та бізнесом. Проте, каже, вибір чоловіка підтримала і не зупиняла.
Я, типу, розуміла, що все, що мені залишається, це тільки підтримати його, тому що, е, типу, там, не знаю, чекати, вичікувати, переховуватись, ухилятись – це взагалі не про нього. Е, і коли він поїхав двадцять п'ятого, він потім мені говорив про те, що він був дуже вдячний, що я не плакала. Е, коли він їхав, я навпаки там кажу, е, ну, ти повертайся живим, от ти повернешся, а бізнес буде процвітати.
Діана Коржук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.